Володимир Зеленський сказав, що він тільки должен татові і мамі, і Господу Богу.
Вимагати. Ви. Так. Так. Так.
Все, так само я.
Так.
Все, я нікому нічого не должен. Вам показувати, комусь далі чи ще комусь, понімаєте?
Ні, згідно закону. Я маю право вимагати, а ви зобов'язані показати.
Я нічому нікому не зобов'язаний.
Згідно дійсно. Зобов'язані, зобов'язані.
Ні, не зобов'язаний.
Читайте закони України про нацполіцію.
Чому? Чому я зобов'язаний? Кому?
Ось бачите, людина пройшла, показала. Ви зобов'язані.
Дивіться, мене через кожних п'ять.
Ви, ви проживаєте, ви проживаєте в Україні, як громадянин України, е, користуєтеся е, правами і виконуєте обов'язки громадянина України.
Подивіться. Якими правами я користуюсь? Правильно, в мене є,
Як людини, згідно Конституції, ви користуєтесь певними правами, правильно?
в мене є права, так.
О, права. А ви ж корист...
А у вас є обов'язки.
О, ви користуєтесь правами як громадянин України?
Дивіться,
Ви слухайте мене, користуєтесь?
на якій підставі ви взагалі тут стоїте?
Так, будь ласка, якщо, якщо ви користуєтесь правами громадянина України, ви зобов'язані як громадянин України виконувати
Я виконую свої обов'язки як людина.
обов'язки. Так, так. Як громадянин, ви, ви як громадянин України виконуєте обов'язки, тому що ви користуєтесь правами.
Як людина. Я людина є. Дивіться, дивіться, я живу в, в Україні.
Правильно? О, все. Все. Я чекаю. Я чекаю. Чекаю документів.
Навіщо вони вам, скажіть мені, будь ласка? Я через кожних п'ять минут маю показувати всім документи чи що?
Тому що, того, що я... Ні, ні, ні. На, на вимогу, на вимогу.
Ну, так чого? А я відхиляю вашу вимогу, я відхиляю.
Через час е, ви не можете як е, громадянин відхилити, тому що, тому що це моє законне право вимагати, а ви повинні надати.
Як це я не можу? Ну, як це я не можу? На, на якій підставі ви вимагаєте?
Я зачитав. Частина друга статті тридцять два Закону України про Нацполіцію. Читайте законодавство, і там все прописано.
Диві, дивіться, я щось нарушив.
А можете зателефонувати.
Ні, ви маєте підставу, якщо я щось нарушив, або я, на, або я знаходжуся в розиску, або ще щось.
Я. Військово-облікові документи. Слухайте сюди. Військово, військово-облікові документи, я ще раз сказав. Надайте військовий квиток, резерв.